Вітаю, друзі! В ефірі Задорожній Олексій. Ви на каналі Easy Trading і черговий щоденник аналітика двадцяте нуль сьоме у нас сьогодні. А, одразу до діла. По індексу долара прогноз зберігається, є актуальним. А, просто трошки більше перейшли до коридорної динаміки. А, давайте я оцю частину прогнозу отаким чином перенесу. От. А, і будемо десь от таким чином йти далі на підвищення індексу долара. А, по євро, в принципі, те ж саме залишиться, тільки знову ж таки після боковику перенесемо його трошки далі. От, в цілому очікую зниження подальше. Тиждень закриємо, скоріш за все, в корекції до минулого тижня. Ну і це чудово, бо якраз на наступному тижні у нас буде засідання еф ер ес і підняття ставки. По фунту баксу, в принципі, теж щось схоже, але тут трошки перемалюю. Тут можливий якийсь локальний відкат, потім занурення ще на один мінімум, і потім десь після цього будемо потрошки розвертатися. От. Ну, що стосується єни, от була невеличка корекція. Зараз малюємо щось на кшталт подвійної вершини. Тут, до речі, можливо з поточних трошки сходити вниз, потім відскочити і вже там намалювати ту кульмінацію, яку ми і очікували. Оці прогнози я зніму. От, а, десь так. А, що стосується золота, теж у нас трошки здвигається прогноз. Ми досягли цього рівня, ми вчора це обговорювали, очікували подальшу корекцію, вона не відбулась, ми перейшли замість цього в боковик. А, тому цей рух якраз зі зниженням ціни, давайте я домалюю цей прогноз, ці всі лишні а, розмітки позабираю. Оця кульмінація у нас відбулася. Ну і в цілому тут десь з одного заскоку ще можемо отак поступово йти. А основна задача тепер протестувати у цей рівень, з якого цей рух почався. По сріблу, в принципі, все те ж саме, що і по золоту. Тут десь з цього боковика очікується отакий подальший рух. Головна задача наблизитись до цього рівня.
Сьогодні такий прям, прям експрес-прогноз. <laughs> Доволі швидкий. По ес енд пі не буду перемальовувати, все поки що залишається як є. На відкритті зараз трошки ростемо, ну, скоріш за все, я думаю, що будемо до цього рівня все-таки падати за прогнозом, який ми зробили вчора. Тут по Dow Jones та ж сама ситуація. Зараз Dow Jones трошки сильніше себе показує, ніж ес енд пі. От якраз, ну, після цього руху, можливо, ще один заскок отак от вгору, потім все-таки я зниження очікував би. І по NASDAQ, в принципі, те ж саме. Тут навіть прогноз можна домалювати вже на наступні дні. Десь отут після цієї е, е, спроби зросту буде отут кульмінація в цій зоні. Тобто основна задача протестувати найближчий мінімум і, можливо, його навіть трошки винести. Ну і підвищення вікса зараз, відскок від цієї підтримки, він каже, в принципі, про те, що з підростанням вікса у нас зріє невеличка локальна корекція на основних індексах. Головне, щоб він не дуже агресивно наближався до цього рівня і таким чином його не пробивав. Тоді ми можемо дуже глибоко сходити локально, ну, на три-п'ять відсотків по основним індексам, але поки що помірна корекція в невеличкому діапазоні. От, будемо йти поки що по ній. Криптовалюта, в принципі, теж плюс-мінус у нас залишається в діапазоні. Основні задачі по біткоїну – це або знести оцей мінімум, як ми малювали, або закріпитись вище оцієї зони. От, спроба отут пронести цю зону, вона не вдала, торкнулися і відскочили. Зараз прямо з поточних будемо падати далі. Тут можливий якраз такий заскок, і потім вже відскочимо остаточно, підемо до верху коридора. В будь-якому разі кульмінація та можливий вхід в лонги, як в середньострокові, так і в довгострокові, можливий саме от з цієї зони між двадцять дев'ять п'ятсот та двадцять вісім двісті. Так, ефіріум. Що стосується ефіріуму, та ж сама ситуація. Знаходимось досі в цьому блоці, не можемо його ні вверх, ні вниз пробити. От я думаю, що таким же чином ми під ці рівні підемо аналогічно за біткоїном. Ну і Ripple поки що доволі сильно себе показує. Було закріплення у нас вище цього блоку. Зараз ми занурились знову, знаходимося в цьому блоці. Ціна намагається протестувати рівнів, рівні оцих максимумів, але я думаю, що тут буде заскок тесту цього мінімуму і, можливо, від нього подальшому відскочимо. Тобто подальші цілі по Ripple, вони зберігаються.
Ну і, в принципі, на цьому все, друзі. Тобто доволі короткий та, на мій погляд, зрозумілий огляд у нас а, видався. По ріплу, до речі, ще домалюю, дивіться, є отака зараз а, трендова лінія, яку Ripple буде намагатися втримувати. От, і буде дуже цікаво за нею поспостерігати. Головне, щоб виход з цього блоку не перетворився в перехід в боковик і подальше занурення під цю трендову, а все-таки ми, ми пішли вище, вище і закріпилися вище рівня дев'яносто п'ять, тобто вище у цієї тіні, цього максимуму. От, в цілому ринки виглядають дуже непогано, дуже перспективно, але поки що перед засіданням еф ер ес спостерігається корекція по долару. Як тільки ставку підіймуть, там вже рости долару буде ні на чому, і як мінімум до кінця року очікується зниження долара без підвищення відсоткових ставок надалі, тому дуже і дуже спостерігаємо, скоро будуть непогані точки для а, продовження динаміки по основним валютам, по індексам, а також по криптовалютам. Не перемикайтесь, з вами Easy Trading, побачимось у нових відео.